На Київщині сьогодні у рамках Європейського тижня спорту мають нагородити наших паралімпійців, тих, хто відстоював честь країни і виборював перемогу у Парижі. Наш Юрій Лозенко побував на тренуваннях паралімпійських призерів Іллі Яременка і Оксани Зубковської і розпитав, чи змінилося їхнє життя після перемоги.
Для них двох Паралімпійські ігри у Парижі не були першими і вкотре стали переможними. Ми розкажемо і покажемо, чим зараз займаються титуловані медалісти. З Іллею Яременком ми зустрічаємося в басейні. Після короткої обов'язкової розминки він встає у стійку і ефектно виконує стрибок у воду. Далі пропливає кілька басейнів батерфляєм. І так щодень. Тренування Іллі розписані чітко за графіком.
Якщо в тебе є цілий графік на день, і ти знаєш, що тобі в яку годину робити, то так жити трошечки легше.
Плаванням Ілля почав займатися з 7 років. Каже, спершу хотів піти на боротьбу, але на заваді стали проблеми із зором. Оксана Зубковська в спорті теж із дитинства, і в неї теж вади зору. Вибір вона зробила без зайвих роздумів.
В моєму місті була легка атлетика і вільна боротьба. Якби варіантів більше не було. І тренерка прийшла просто до класу і спитала, хто хоче займатися якби легкою атлетикою, і все.
І відтоді, як і в Ільї, її день розписаний по годинах. Щодня довгі та виснажливі тренування на стадіоні, бо перемога на змаганнях не привід для відпочинку. Бо кожен із них добре знає, якою ціною куються медалі чемпіонів. А їх в Оксани аж 5. Вона світова рекордсменка у стрибках у довжину серед спортсменів із вадами зору. Свою останню золоту медаль привезла із Парижа.
Люди нас зустрічали саме по назві нашій країні. Я представник саме була представником нашої сильної держави. І це дуже запам'яталося, тому що відусіль було чути «Слава Україні!».
Як це – відчувати гордість за те, що представляєш свою країну? Ілля Яременко відчув ще у Бразилії, коли переміг уперше.
Звичайно, стала моя перша паралімпійська медаль в Ріо в 2016 році на 50 метрів бронзу.
Далі Ілля здобув ще 2 срібні медалі, одну з них цьогоріч у Франції.
Звичайно, це дуже приємно, це дуже велика відповідальність. Не можна вдарити, так би мовити, обличчям в бруд. Ну і по-друге, це дуже велика честь, звичайно, представляти країну, особливо в такий тяжкий час.
Ілля та Оксана обидва тренуються в Київській області. На умови не скаржаться, бо розуміють, через війну сотні українських спортсменів зараз позбавлені і цього. А відтак кожна українська медаль значно вища за її гатунок. Юрій Лозенко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.